Всі на доміку з татом. Хто це з татом спав такий маленький, га? Це що за коти? Кицюня, ти бачила котів, де вони всі? Бачила? Сплять на доміку з татом. А ти чого не йдеш до них спатки, га? Кицюня? Ц-ц. О, Амур став. Що там таке коти? Помаленьку дивися, що ти не впав. Котів не придавив. <laughs> Що то за котики? Ой, Амур, так стрибаєш далеко. Ти що? Впадеш, котик маленький. Ц-ц-ц. Це хто спав такий манюній? Га? Це що за котики? А це що за котики? Маленькі. Ой, сплять хто де. Ц-ц-ц-ц. І що там таке? Ц-ц-ц. Кицюні. Ц-ц-ц. Що мяу? А куди вже злазите всі? А, куди ви вже повставали? Ну, спіть далі. Ну, як добре спатки. Добре спатки, добре, да. Добре. <laughs> Ой, всі сплять на доміку. О, мама. Мама вилазить, дивіться, де її діти. Мурчик, ти звалився. Ти що за коти? М? Помаленьку не впади. Ти чув, котик манюній? Тихо. Ч-ч-ч. Ой, не може стрибнути. Тихо, кажу. Ти не впади. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. О, собі ще заліз. Стрибай на домик, стрибай. Отак, злазь. <laughs> І що там мяу, мяу, що мяу? Злазь на домик, злазь. Отак. Злазь гарно. Дивись, не звалися. Ти чув? Ну, лягає, <laughs> лягає далі. Не хоче злазити, буде спати. Ц-ц-ц-ц. Що не влазите всі в ту корзину? Ні, ні, коти. Котята. Котята маленькі. <laughs> Ц-ц-ц. Ц-ц-ц. Спіть.